Перстеньок може бути.
Срібло?
І дві який камінь, йолки-палки.
Рубін.
Дивіться, яка мені шайба випала.
А треба дивитись під ноги.
Що? Йолки-палки, диви.
А ти що?
Пішли помиємо.
Капець.
Капець. Ну це же топчик. Приїхали на нове місце, а воно вибите. Бачите? Які воронки. Ну, і ми походимо, подивимося, може фартане й нам. Що це? Спис? А ну покаж.
Не забрав ніхто. Я не думаю, що це современно.
Прикольно, дивиш. Ну тако.
Може це.
Ця, щоб льот колоти, як вона? Пешня, да? От перша знахідка візуальна. Перший сигнал папи і шматок браслета. Отак от. Саня пішов у воду, а я знайшов, дивіться, яку ямку хтось викопав і не закопав. Хтось, напевно, шурфив. Може, щось знайшов. Так, є в нас неочікувана знахідка, дивіться. Яка фібулка. Я думав, тут тільки Русь, а оказується, тут і чека можна знайти. Боня собі чилить, а в нас є знахідка. Дивіться, яка знахідка. Ніби як блісна, але це, думаю, не блісна, це, можливо, якась підвіска була. Я спочатку подумав, що блісна із таким ось цямпликом. Не знаю, Русь, не Русь, ну така знахідка. Так, ще підняв ось таку пломбочку. Це вже друга. Першу я не знімав, бо вона зализана була, але пломбочка. Це друга пломбочка, там щось пише, але не видно що. Так, і було ще дві ходячки в нас. Також не знімав, але ходячки трапляються, це хорошо, забираємо. Таку штуку витягнув. Там, здається, якісь солярні знаки є. Ну, це нічого цікавого, але то, що солярні знаки є, це вже добре. Давай! <laughs> Дивіться, трапилась монетка. І це, мені здається, радянщина. Де в нас? Де радянщина. п'ять копійок. Ну, монета хороша. Кажи свого цього браслетика. А що це таке? Диви. Який камінчик.
Угу.
Якесь ядро, не ядро. Диви. Ну, я його заберу. Прикольний такий камінь.
Ось.
Що, да? Браслети, диви там ці.
Гирька яка оця.
Угу.
А де ти капнув?
Тут ось.
Сьогодні?
А ще якісь візерунки. З візерунками ось.
Угу, угу. А ти що покажи?
Кусочок хрестика.
Їхнього? А ти кажеш, хрестики не попадаються.
Ти ж не попадає.
Мені попадало тут багато їх.
Ну диви. Це теж частина браслетика.
Да, тут прям?
Це
Ну це не, це не, це бубенчик, да.
Пенчик.
Від фібули, мабуть, якоїсь київської культури чи ні.
Дерев'яні який ям.
Нічого їхнього нема, ні? У мене теж пломби дві штучки є.
Ну, замок.
Ходили щойно на тій стороні, переїхали на другу сторону. І першим сигналом випадає ось така то штука. А що це таке? Бачите, воно в кінці вите. Ніби як якась сережка чи що це. Ну, така моя перша знахідка. Потихеньку наш копчик перетворюється в рибалочку. Зловив карасик, але я його відпущу. Саня йде. Я вже побачив, що там, але так, візуально не роздивлявся, що там. Будемо зараз разом дивитися з Санєю, що це. Де це? О! Дивіться. Перстеньок може бути.
Срібло?
І дві який камінь, йолки-палки.
Рубін.
Може бути. Може бути.
Гранат. О, класне колечко вообще.
Угу. Клас. Клас, клас, клас. Ну що? Це вже добре, це вже хорошо.
Угу.
Так, був у нас сигнал, і я побачив отако. Дивимося, що це. Та ні, це біжутерія, да? Напевно, що так. Да, легеньке. Да. А були рядом, як сказати.
Ну, нічого. Забрав. Так, випала в мене радянщина. І поруч ще два сигнали було. Спочатку викопав боратинку, а потім викопав срібного соліда, бачите? Солід. Хорош, хорош. Дивіться, яка мені шайба випала. Що це таке? Щось я не розумію, затерта, зализана. тисяча вісімсот сімдесят якийсь рік пише. Ні, я неправильно прочитав. тисяча вісімсот тридцятий рік. Бачите? Якихось десять коп, навірно. Напевно, що це десять коп, але чого ж вони в такому поганому стані? Така монетка класна, але... Ех, ну нічого. Трапилось мені ось таке бронзове кільце і ось таке то олов'яниста бронза. Здається, якесь дитяче, напевно. Або може бути це накосічник якийсь. Отак от, два колечка. Попи є декілька цікавих знахідок. Так, оце перстеньок ти кажеш, да?
Угу.
О, то там такий якийсь цікавий, прикольний. І який ще?
Оцей.
Оце, а ну да. Тоже цікавий. Отак от. І що ти кажеш, ще накінечники? У-у-у. Накінечник, да, накінечник класний. Я даже не знаю, чий це. Я даже не знаю, чий це. Ну, класний. Так, і знову проміжний результат, який я не показував, щойно викопав. Деньга. тисяча сімсот тридцять дев'ятий рік. Монітосіна така царська. Так, далі в нас іде два кільця. Два кільця. Жовті, але шкода не ті. А це цікаве таке, дивіться, там орнамент є. Орнамент гарненький такий, хорош. І якась така вісюлечка. Що за вісюлька, не знаю. З отворами. Отак. Дивіться, що мені випало. Не золото, ні. Напевно, що ні. Бо на киша це, напевно, бронза все-таки. Ладанка, бачите, яка.
Так, ладанка, да. Оце його і приборчик засік ось таку то монетку. Срібну. Срібну гарненьку монетку. Солід, да, здається. Отак от. Вподобайка. Так, пожалувала мені гарна монетка. Дивіться, яка. Польська. Польська монетка. Грош чи не грош, як вони називаються, не знаю. В будь-якому випадку вона варта уваги. Клас. Подобаєчка. Дивіться, що ще мені випало. Гудзик. Зламаний гудзик з куркою. Отак от. Покажи людям золотого ключика. Опа. Файний, файний такий.
Від сундука. А треба дивитись під ноги.
Що? Йолки-палки. Диви.
Ножик кремнієвий, да?
Диви. Да.
Та ти шо?
Пішли помиємо.
Капець.
Капець. Ну це вже топчик, це топчик на знахідка за сьогодні. Йолки-палки, ти з мороженом, значить, оказується. Думав, я буду сьогодні мороженое купляти. Йолки-палки. Дивіться, що він знайшов. Ішли вже до машини. Вже все, папа вже спакувався, а ми тільки йдемо. І візуально, прикиньте. Тут стільки раз машина їздила.
Класний?
Капець. Так, результат нашого пошуку. Ось таке відро мусору винесли з річки. Так, а по таких знахідках. Справа хабарничка папи, що в нього? Якийсь гудзик якийсь, радянщина, радянщина. Браслет Київська Русь, також ось до браслет поламаний. Така, можливо, фібула або ще щось, не знаю. Так, а із самого цікавого. Є три царя, ну як три? Три, два з половиною з царіка зробили гудзик. Потім в нього фібулка, такий амулетик, чи що це таке, не знаю. Хрестик по Русі, три кільця і два із них перстеньки. Отак от. А, і накінечник. Оце саме, навірно, саме цікавіше. Клас. Так, далі хабарничка моя. Що в мене?
Пломби, ходячки, совєти, фібулка, це, напевно, сережка, не знаю, кільце якесь. Оце від нього в мене трошки йокнуло, ну то таке. Так. А із цікавого. Якась, можливо, підвіска була, можливо, ні, не знаю. Так, ладанка, кільце, кільце, солід, солід, боратос, е, деньга, полячок такий. Потім отакий то перстеньок гарненький і, на жаль, оце десять копійок масонських. Лисих, але що зробиш? Так, тепер Сані. Що в нього? Ходячка, царьок, значок, е- гудзик. А із цікавого три перстенька, боратос, солід, така малесенька ладанка, ключик такий гарненький, золотий. І саме жирніше це ось така тут знахідка. Ножик, ножик кремнівий. Декілька тисяч років, декілька тисяч років. Отака то знахідка. Ну, хай купляє тепер мороженое, буде знати, як знаходити. Так, отакий то результат нашого виходу.